Є сьогодні і після матчів Динамо у складі Чорноморця зміни бачимо. Ми ще раз болівальників і вболівальниця Одеського клубу, як я вже казав, близько півтори тисячі людей сьогодні є на трибунах. Власне, це другий поєдинок на у болівальників допустили в Одесі. Були вони на матчі проти Київського клубу. Тепер вони є на матчі проти Олександрії. Тож команди виходять на футбольне поле. Олександр Кучер, Руслан Ротань, легенди українського футболу. Більше клубів за які вони грали протягом більшої частини своєї кар'єри. Кучер за шахтар, ротань за Дніпро, але й всього українського футболу. І разом вони виступали за національну збірну України. Калюжний передача від нього точна скидка назад від кулакова була. і Удар В поворотах Сергій Булеца завдає удар не точний. Артур Рудько виконуватиме удар від воріт. І ще раз цей момент дивимося. Саме шостак перехопив передачу ручка Калюш не віддав на Абулецу. Ну і Сергій пробив, пробив не точно. 0-0 за ударом у площину. Нам про це так доволі довго сигналізують. Можливо, зараз це зміниться. Мартинюк виконає подачу. Козак. Ну, не у площину пробуває. Ця конкретна статистика не змінюється, але, мабуть, це найкращий момент на дві команди у нашому поєдинку. Артем Козак пробуває головою після подачі Олександра Мартинюка. Пробуває не точно. 59-й номер Олександрії, який на початку цього сезону перейшов із Полісся. Він розпочинав власне цей сезон у Поліссі. Виявився непотрібним цьому клубу. Та й багато в Олександрії футболістів, які у Поліссі не були потрібними, але в Олександрії заграли і видали неймовірний сезон. Це і Козак, це і Кравченко. І Скорко пробуває. Повзворота. Так, а Рудько, навіщо торкався м'яча? Таке враження він його забрати хотів, але ж там м'яч точно йшов за межі футбольного поля. Ну, можливо, якась ума зору у мене. Давайте зараз подивимося. А, там і так був рикошет. Все-все, все. Вибачаюся перед Артуром Рудьком. Е, От тут був рикошет, тому Рудько цим дотиком нічого не зробив Крамольного. А зараз кутовий виконують Олександрійці! Немає голу! Іде м'яч від Артема Шабанова у цьому епізоді за межі футбольного поля. Від Артема Шабанова, який таке враження просто стояв не в тому місці. Цара бив і влучив у свого, і м'яч вилетів за межі футбольного поля. Цара на силу пробивав у цьому епізоді. Ну і дійсно максимально невдале положення було у цьому моменті. Атака Чорноморця може бути. Габолок, зіграє на правий фланг. Тут забігає Будко. Будко на правому фланці. Виконує передачу. Удар поворотах. Ще один на Попов. Пробиває вище воріт. Взагалі, повза ціль у цьому епізоді. От він момент біля воріт Георгія Єрмакова. Хороша флангова атака команди Олександра Кучера. Атака Олександрії. Шостак віддавав. Не пройшла ця передача на Кулакова. Забрав Артур Рудько до своїх рук. Остер. штрафному майданчику. Мартинюк. Мартинюк укланає подачу. Єрмаков грає у кулакову боротьбу. Шабанов. Удар від Артема Шабанова. Перший площину воріт у нашому матчі. Пробив центральний захисник Олександрії Артур Ручко. Голкіпер м'яч забрав. Зафіксував і укинув уперед. Попов теж от зараз Попов може ще матиме нагоду. Жаршу може мати нагоду. Пробуває лучає у суперників. Вибирання за а, Кисельом, Удар киселя у Площину тепер удар від нього. І е, Єрмакоміч забирає. Ну, теж, не факт, що летіло прямо у ворота, але те, що площину зарахують, як у випадку з волом з ударом шабану. Ну, Воно зараз на повторі. Ще раз подивимося за цим ударом. Сара виконує пас. Можна зараз бити з Корку. Той стріляє, влучає у когута. Когут лягає під цей м'яч. Козак зараз пробиває. Артур Рудько. Витягує цей удар козака. Однією лівою зіграв зараз голкіпер Чорноморця і буде котовий на користь Олександрії. Було враження, що подаватиме Козак. Але 59-й номер срібних призерів вирішив бити. І... Ну, можна сказати, що не прогадав, нехай не забило. Це було дуже яскраво. Після його виконання Данилом скорком Той пробиває! Рудько! Знову реакція воротаря Чорноморця. Неприємний удар від Скорка. Я змушений був реагувати перший номер. А Моряків Тут відскок прямо перед уртарем. Таке враження, що дійсно. Прямо там от м'яч вдарився у землю. Тож швидою вирізає передачу. Скоркову коней навіс. Рудько м'яч забирає. Там уже пригризався туди. Влітав буквально в сітку. Шостак, готовий був замикати цю подачу. Але банальний м'яч після подачі з до Шостака не дійшов. Артур Рудько. Виграв цей епізод і реакція Руслана Ротаня. Якби я був болівальником Олександрії, то вона у мене така ж була з правою подає удар по воротах з офсайду. Ігор Йгоркову завдає. І м'яч летить не туди. Треба робити. Зараз закидання уперед. Безбородько такий м'яч отримає. Логінов по ньому не влучив. Безбородько, а там нікого не було. Забирає м'яч Георгій Єрмаков до своїх рук. Єрмаков кидає. Датчак калюжний грає головою. Удар з підбирання. Верзаме штрафного майданчика. Завдає зараз. Сієєв, але удар не точно. Від 14 го номера. Сара на Мишньова зіграв. Козак. Може бути моменту. Скорко прострілював Єрмаков. Віталій Єрмаков вибив м'яч у цьому епізоді. А, от для Олександрії. Хоча там пролунав свисток арбітра. Про що він нас сповістив. Про офсайд. Тоді не буде аута вже ж. Тут козаки скороко класно між собою обігралися, але Віталій Єрмаков тут просто вибив м'яч майже з ніг Філіпова. Тоді царенна тут безборочко, виграє цю боротьбу, безбородько виконує постріл. Удар! Не забиває Чорноморець! Який шанс Богдана Будка був! Тримається за голову Олександр Кущер. Так не найзручніша позиція для удару. Міг зараз забити Чорноморець безбородько, у котре його відзначаємо у калюжного виграв боротьбу. Потім від Шабанова м'яч відлетів до... Зараз боротьбу Філіпов нав'язує. Від Філіпова м'яч відскочив на Бустафаєва. Але Філіпов далі зіграв на партера. Чи не було тут гри рукою? Схоже, ні. Олександрія атакує. Може бути зараз шанс. Удар по воротах. За пробив Кирило Ковале. Після передачі Галояна. Здобулось би класно все розіграли футболіста Олександрії. Що ніж для Олександрії, тому що Олександрія так святкуватна. Вона завтра матиме день міста. Ну, там, сьогоднішнього навіть дня. По суті, він є. Три хвилини додано, а подає зараз а Пшеничук. Тут боротьба. Бутко! Вибито м'яч. Іваном Калюжним зараз. На кутології злиться опорник Олександрії. Я про, коли говорив про день міста, саме в контексті того, що завтра футбольний клуб Олександрія, гравці долучаться, схоже, до цього. Як, ну, власне, люди, які цьому місту подарували неймовірне щастя цьому. Котовий вже подали одесити, вже не завантажує м'яч. Кратов! Магомед Кратов! Вище воріт! Зараз б'є з лету! Який шанс у Чорноморця був! Олександр Кучер на ногах тисне Одеса! Саме у Кратова, як ми бачимо, з цього повтору, офсайду не було. Він був в інших футболістів. Крак то убірвався з глибини, скажімо так. так красиво пробивав, але не точно. Але вище колишній гравець київського локомотива. І передача, яка красива від пшеничнюка. Це могли би заміни зіграти. Але Яна зіграв на Скорка. Скорка Скорокоп подав. Сара. Не точно. Забирає м'яч Рудько. Але там м'яч не летів у площину. І Рудько одразу ж м'яч кидає. М'яч одразу ж водить У боротьбу. Трошки диму, я так розумію, у нас над стадіоном. Не знаю від чиїх ультрас, тому що у нас є і фанати Олександрії, і фанати Чорноморця. Як тут розвинуть цю атаку Чорноморця. Ракіцький. від Пшеничнюка Пас. Ракіцький. Далі крат класно грає. А передача не проходить, яку віддавав уже Олександр Пшеничук до штрафного майданчика. Тож з рахунком 0-0 завершується матч між Чорноморцем та Олександрією. Тож ми можемо констатувати, що Одеський Чорноморець стає останньою 16-ю командою у розіграші чемпіонату України сезону 2024-2025. Інгулець вище за Олександрію Фінішує Ульця 24 очки. У, у Чорноморця 23. Олександр Кучер прийшов замість Олександра Бабича. Прийшов уже, можна сказати, що під кінець сезону. Він з 22-го туру працює. Обдивимося, ми, чи залишиться Олександр Кучер. Начебто є в пресі інформація, що залишиться. І подивимося, чи залишиться Ярослав Ракицький, яке рішення він ухвалить. 0-0, нічия зі срібним призером, але все ж завершення сезону не найгірше, не на найгіршій ноті. Все ж так можна це охрестити.